Привіт всім! Хочу показати ділянку нашу нову, яку ми придбали не так давно, і її освоюємо. Це така в'їзна дорога над дубовим під дубовим лісом. Ось, це ми вже висадили алейку катальп. Правда, не всі ще прижилися, тут дуже спекотно влітку. Тому будемо підсаджувати, що у нас не вийшло. Є, з цього боку я висадила, зробила такі дві тераски і висадила лілейники, між ними сосни. Ну, вони теж не всі прижилися. От. Тут є два оріхи, ну вони дуже погано ростуть. І тому поки що як тінь. Це ми зробили такий тинчик, посадили витки троянди. А ось тут ми зробили грядки постійні. От, насипали мульчі з лісу такої. І коли копали ставочок, то засипали трошки, трішки землею. Це я пробувала, бачите, які кавунчики тут виросли. І навіть кабачок. А так тут фацелія сходить. Бо вона тут була посаджена, насипалася. І... А ось приносили мульчу і бачите, навіть уже гриби почали. Значить, міцелій тут гарний і мікориза буде гарна. Це є розплідничок катальп. Ну, вижило п'ять штучок, ну нічого. Ось так це виглядає з цього боку. Будемо ще між рядками щось засипати. І зверху фацелії теж засипати, і мульчу, і землю. А це я в мішках теж набрала у лісі такого і засиплю в рядки. Тут я висадила піони рядочок, ну їм тут теж жарко. Нічого, підростуть, укоріняться. Тут ми зробили такі опори і висадили ожину. Прижилася, ще не сильно наросла, хочеться, щоб вона тут заплела оце все. От. Поки що тут ростуть соняхи. Тут я робила грядку з полуниці, ну козлик поз'їдав усі листочки, може на весну відійде. А тут від сусідів я посадила такий рядочок жасмину чебушнику. І буде і гарно, і окреслювати ділянку, і цвісти, і Ось так. Тут у мене під майбутні грядки засипано все мульчею, правда, кропива ще росте, ну зато тут вже ґрунт гарний. І кроти порили. Це ця квітка, що я запитувала, як вона називається. От. Там у мене рядок соняхів. Тут у мене е, ясільки, дитячий садочок для винограду. От. А там наш ставочок. Сарай такий старенький. Ой, що змогли, так зробили. Так. Наш колодязь. Тут я теж так намагаюся відгородити зону відпочинку. Ну, все поступово, все не зразу. А це ми чистили колодязь, потім розкажу, що у нас тут за проблема була. Наш колодязь. Катальпи біля нього ростуть. Ми їх поливаємо. Це наша така маленька хатка. Там я клумбочку теж зробила. Скіс теж наш. Там ростуть бузок, росте бузок. Ось ця рослина теж я запитувала, що це за рослинка. І тут бузок, тут ріс виноград, але він дуже дрібний. Ми вирішили, що буде щось інше. Горіх. Тут теж ось катальпи і бузок. Та катальпа дуже гарна виглядає. Є у нас і погріб, така ось хатка. Старенька, страшненька. Є і погріб, і бузок скрізь. А раніше тут була ще за, за зарослі акації. Ну, ми вже їх з ними поборолися трішки. Тут я хочу зробити гарну стежечку, обсадити квіточками. Ось бачите, ліс. Це у нас тут літній душ і туалет. Це залишилось від старих господарів. Ось такий, така у нас ділянка. Ми її поки тільки косимо. Хочемо трошки прозонувати, потім вже щось висаджувати. Там посадили в кінці ряд чорних горіхів. Тут висаджували липи, але козлики з ними розправилися і вони перестали рости. Може, відіб'ються на наступний рік. Ось так дуби. Це все ще наша ділянка. От там он стовпчик з сіренькою голівкою. Це вже кінець ділянки. А потім ділянка повертає ось так і йде до струмочка. Так, у нас на ділянці є, є струмочок.
Тут ми це вже розбиваємо нову ділянку, нову канавку під малинку. Як бачите, дуби. А це у нас раніше посаджені два ряда малини, чорна кумберленд або синя і звичайна рожева. Ось там у нас від папороті отак йде струмочок. Ми його ще більше розчистимо. От там він рязкою заріс. Ось так знизу ділянка виглядає. Ось рядки з малиною. Пішов дощик. І отак ділянка продовжується. Це коли ми чистили, таку купу наклали, може вона піде десь на мульчу. І ось так наша малинка. Тут більше тридцяти метрів наша малина. Ось так. Бачите, наростає. Є в неї потенціал, так що тут їй буде краще, ніж на нашій старій ділянці. Так само рили канавку, як зараз риємо, і засипали. Ось бачите, скільки в нас мульчі. Там ліс. Це ще продовжується наша ділянка. Отак. Тут майже ліс. Тут ми не чистили, ну, розрідили, але залишили таку нетрох, неторкану, недоторкану лісову зону. Ось іще будемо на дно малинника класти. І так ось піднімаємося вверх. Вон наша ділянка закінчується, де стовпчик. І там на горі теж стовпчик. Гарно тут, на відміну від тієї, де в мене огороди, є де розгулятися, хоча хоч по площі вона майже така сама. Ось так я зайшла в наш ліс. Це знову це. Вон, бачите, які краєвиди звідси. Може, я трошки поганенько розказую, але подивитися є на що, полюбуватися. Ось так. Так що ви тепер знаєте, що в нас за нова ділянка.